Кармічний прогноз на 22 травня 2025 року. Подумайте сьогодні, від чого ви ще не вільні. Робота, емоції, звички, люди. Подумайте і пропишіть, що тримає вас і що можна зробити, щоб змінити це. В грошах, в роботі може висвічуватися, які у вас є страхи, ілюзії щодо цих сфер. Випишіть їх і замініть на протилежні. Гроші будуть у тих, хто відкритий світу і сміливо проявляє свої таланти. У відносинах підсвітяться теж ваші страхи. Страх самотності, страх проговорити свої потреби, бо мене не зрозуміють або покинуть. Ці переконання йдуть від відносин з батьком. Якщо з батьком не було душевних відносин, це проявляється страхом спочатку з батьком, а потім і з партнером. Ці сценарії також покаже сьогоднішній день.